Ну що, у нас негода. Ми не закінчили одну сторону даху. Продовжуємо робити свою альтаночку. Ну, але ми все-таки сьогодні будемо далі працювати, тому що привезли вікна П В Х і маємо дофарбувати альтанку зсередини. Ось такий вже результат. Зараз покажу. Такий результат у нас на сьогоднішній день. Ще мають зробити коньок, ринви, підшити і вікна П В Х. Серединка у нас ще не зафарбована, сьогодні цим займусь. А Вітя займеться тим, що буде майструвати вікна. Це вже остання дощина, і ми нарешті приступимо до вікон. Помогти.
Бітте.
Вашу ручку біти.
Отако.
Фарбую. Да. Все першим тобі.
Почекай, Олесь.
Угу. Буде красота.
Я так думаю, може, то треба було ґрунт купити, погрунтувати, а потім
Ну, ми вже зробили, Вітя. Нам не вистачило фарби.
щось. Ні, воно ж, ну.
Зачекай, а що мені фарбувати тут? Тут же ж буде зашиватись, мені тільки низ?
Ні, ну профарбуй тако, ну профарбуй його, ну, воно ж поки зашиватися не буде, то воно не буде оце.
Ну, я його одним слоєм. Отут два дам, а ось тут одним просто.
Да. Но, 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 профарбуй, поки воно не зашилося.
Окей.
І оце профарбуй, поки не зашилося.
Угу, добре.
Олюсь. Ну, щоб естетика якась була.
Добре. Етика, естетика, все зробимо.
Та тут ще, якщо фарба осталася, то тут ще верху треба фарбувати. Отам зверху профарбувати. Сьогодні треба буде.
Ну, це да.
Вот. Отут зверху профарбувати.
Ага.
Цей квакіт так нервує. Як з ними боротися? Треба шукати якісь виходи.
Ще одна штука тут.
Є ж якісь способи боротьби з жабами?
Ну, звичайно, що є.
Я не, я не чула, звісно.
Звичайно, що є. Так. Ага.
Це верхні двері, так?
Це двері. Їх можна скласти. Поки.
А давай той самий менший, який я ще зафарбовую, теж в сторонку поки. Бачу, ти робиш, скручуєш склеєнку. А тоді вже я зафарбую, зараз воно швидко висохне, і тоді вже до нього приступимо.
Бачу, Люсь.
Ну, така міцна конструкція достатньо.
Ну то ж, то ж воно повинно бути міцне. Там хоч розмір, з розмірами ми не промахалися.
Ні-ні-ні, я перевіряла багато разів. У мене все тут вірно. У мене не вистачає до краю сантиметр. В тебе як?
Ну давай таку, може.
Чуть-чуть, чуть, тебе теж?
Отак.
В тебе прям...
Ні, ні, у мене.
І в тебе скількись не... О, вже вистачає.
Ні, на мене чуть-чуть. Щоб було посередині. Ну, щоб.
Все, вдала тобі. У мене пів сантиметра тут по краю. Все добре?
Так, чекай. Тримай таку.
Ти бачиш, який дощик втюрив?
Ну.
Ну нічого. Тримай. Вообще красиво. Що ти тепер край? Ідеш сюди чи середину?
Ні. Ні.
Як тобі буде?
Поступово треба.
А, поступово? Ну, давай.
Да, тепер, тепер вже потримаю, Олюся.
Ну, тримаю. Ні, то воно швидко вчепиться. Навіть якщо зараз дощик почнеться, то ми встигаємо. Мені дуже подобається.
Господи, руки трясуться.
Може тобі дати оцю, щоб ти ставав?
Ні.
А я візьму табуреточку.
Какие руки, какие ноги.
Так, заготовок собі не поробив. Ладно.
А бачиш, якраз класно виходить. Ні, Віть, тут немає ніякої потреби в нижньому. Дуже класно тримає. Можливо, давай зараз, бо воно так крапотить, всі повісимо, а тоді ти боковушки будеш майструвати.
Угу.
Давай, тоді так і робимо. Не спіши, не торопися. Ми все встигаємо. Угу.
Натяни.
Натягнула.
О.
Натягнула.
Блін.
Яка красота. Тепер буде там затишно.
Натяни.
Зараз я ще дуйчика поставлю, щоб було тепленько у альтанці. І буду собі там хазяйнувати. Ти мені ще зробиш електрику.
Так, минутку.
Так, я буду над тобою. Ух! От в таких спартанських умовах ми сьогодні працюємо. Мері Поппінс прилетіла.
Де Мері Поппінс?
Ну, от я, вітер перемінився, я прилетіла.
А.
Вже втомився, я чую.
Трошки підглючує вже. Цікаво. Дивно,
Це ми з понеділка працюємо? Ні.
що ні.
А з якого дня? Ми інтенсивно працюємо вже
Середи. Середи.
інтенсивно, то вже тиждень? Шість днів, по-моєму, так? Вся ця робота нас зайняла. Ляпота. Останній штрих. Лишається тільки, як випогодиться, підшити дах і вчепити ринви. А далі буде. Мені дуже подобається. Ще оцей брусочок вставити останній і... Я тобі тут ще маю три шурупи, чотири. На, якщо треба. Просю. Такий результат. Жаби це, звісно, так. Це наше випробування. Сьогодні ми ще замовили коньок. Буде погода, буде можливість його вчепити. На цьому вже наша робота тут в основному закінчена. Ще буквально нюанси. Вітя, ми молодці. Все. Що не говори, а людина звикла до комфорту. Зараз будемо грітись. Чудово. Напевно, я трошки її прикрию.
Ось таку поверхню закриємо. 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 Хай буде. Ось так. Поки. Так, чайничок тобі відкрити? Ой, іду, іду.
Олюся, що ти тут такого набрала?
Ой, став мені туди на стільчик.
Що воно таке важке і його так багато.
Обережно.
Ти що, жити сюди перебираєшся?
Ось сюди, може, на стіл поставити. Ось сюди, туди, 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 туди далі.
Я не знаю, чи воно чисто.
Туди далі на оту клійоночку мені постав. Пойдет. Це в тебе розпаковка е- інструменту?
А, та, та.
Декого є розпаковка книжок.
У тебе розпаковка.
Яночка, привіт. А, а в мене розпаковка посуди. Тазик, мити посуд. Котик, умивальничка тут немає. Твоя кружечка. Це на фрукти. Цукор. Ні, це чайок. Чорний, зелений. Оце цукор. Графін на водичку. Засіб мити посуд. Ага. Серветочки, приправочки, сілька, мед. Мед взяла сьогодні тобі.
Супер.
Тобі вистачить. Добре, з тими приправками потім. Дощечку взяла. Вітя, принеси мені ще водичку. А, ти приніс мені водичку. Ось в мене водичка. Ми чайник вже можемо підключити чи ні? Водичка у нас скважина, і вона недостатньо хороша для того, щоб її пити. Тому ми привозимо воду з кулера на чай, щось зготувати. І, Вітя, принеси, знаєш, що мені ще? Пічку. Зараз будемо готувати обід. Так, це у мене є ще такі тарілочки. Тарілочки, прекрасні тарілочки на якісь десерти. І дуже мені подобаються отакі кружечки. Просто такі виноградинки чи, чи калина.
Яке ж воно все марке.
У мене вони були безхозні, якби, не, не без, без використання. Я не знала, для чого вони в мене є. Сьогодні я вже знаю, для чого вони. Я, я привезла, вони в мене будуть тут на альтаночці служити.
Красота. Ага, і ще, і ще тарілочки, і ще мисочки їсти. Все. Ми тобою тепер не як сироти. Є. Можна готувати. І ще одна торбинка. Окей. У нас прекрасні сусіди. Принесла нам Свята, сусідка з боку, булочки. Завжди нас чимось пригощає. Такі хороші в нас сусіди. Савочка, огірочки, помідорчики, м'яско, хлібчик. І я зараз буду готувати картопельку. На природі все значно смачніше. Так. На природі це на природі. Особливо в такій чудовій альтанці, яку ми зробили. Усім гарного дня, а нам смачного.
Вирішили відпочинок влаштувати з друзями, з сусідами в новій, в новій альтанці. Ще не, не до кінця нові, але вже об, трошечки об, більшу половину облаштовані. От. Вирішили м'ясо пожарити, поспілкуватися, кавки попити. Відпочинок такий. Є така мрія, що колись в майбутньому тут буде стояти банька, буде облаштований цей невеличкий ставочок, в якому можна буде купатися. Буде стояти банька, так само можна буде нею користуватися і поєднувати це разом з ставком. От, в будь-який сезон, і зимою, і осінню, і весною. Тобто мрію, що ця моя мрія така здійсниться. Облаштується цей будиночок, доведеться до пуття. От, має бути ще тераса з виходом сюди, е, поруч з альтанкою. Але це все в майбутньому, це ще, це все ще залишається на нашою мрією.
Ми вже розпалили вогнище, мають під'їхати друзі, підійти сусіди. У нас буде таке сьогоднішнє спілкування. Наскільки тут все просто приємно, затишно, от, природньо таке, таке поєднання з природою.